Російський диктатор Володимир Путін зустрічався з неповнолітньою коханкою, а її батько досі отримує виплати від Кремля. Йдеться в книзі «Цар власною персоною» Романа Баданіна та Михайла Рубіна. За даними авторів, у 2010-2011 роках Путін, тоді прем'єр-міністр Росії, регулярно зустрічався з абітурієнткою журфаку Московського державного університету Алісою Харчевою. Дівчині на початку стосунків було всього 17 років. Знайомство організували люди, пов'язані з рухом «Наші», які використовували стосунки для потенційного впливу на Путіна. Еротичний календар з фото студенток і абітурієнток МДУ, включаючи Піщеву, подарували Путіну на його день народження в жовтні 2010 року. Пізніше дівчині дзвонили з уряду для зустрічей з Путіним. Роман тривав близько року. Аліса отримала подарунки від Путіна. У 2015 році елітну квартиру в центрі Москви і можливість навчатися в МДІМВ. На 60-річчя Путіна вона виклала фото в червоній сукні з портретом президента Росії і кошеням на руках. Зараз Харчева носить прізвище чоловіка Альхігова і володіє студією засмаги в Москві.